Форум громад відбувся у Вінниці. Ініціатори заходу – команда громадського об'єднання «Ми – Вінничани» та фонд М Х П «Громаді». Форум – це майданчик для комунікації активних та небайдужих представників громад області, військових підрозділів Сил оборони та парламентарів.
Життя влаштовано в такий спосіб, що ми повинні рухатись в завтрашній день. Ми повинні зазирнути в той день, коли е, хлопці, які на сьогоднішній день захищають, і дівчата, які захищають країну, вони повернуться в наші громади. Що ми можемо запропонувати їм, які умови і все те, що називається розвиток відповідної громади.
Форуми е, важливі, все, що стосується комунікації з громадами, тому що сьогодні громади, не дивлячись на те, що йде війна, повинні розвиватися, повинні надавати послуги, повинні робити легше життя людей, повинні допомагати військовим. Сьогодні громади повинні займатися землею.
Напрямок дискусії, вектор дискусії спрямовувався на те, що ми можемо зробити, громади, народні депутати, наша громадська організація «Ми вінничани», громадський сектор, щоб допомогти військовим.
Під час форуму громад Вінниччини передали військового обладнання на понад вісім мільйонів гривень. Усе на запити самих захисників. Це і дрони, і мавіки, реби, засоби зв'язку, зарядні пристрої, старлінки та навіть автомобілі.
Все, що допомагає ми вінничани, ми одразу відправляємо на в зону бойових дій і використовуємо і ефективніше знищуємо ворога. І на цій постійній основі, і на постійній співпраці ми налагодили вже тісні взаємовідносини, що дає можливість нам конкретно просити, що нам потрібно, чи то еф пі ві-дрони, чи то мавіки для аеророзвідки. І тим самим ми ефективніше працюємо в зоні бойових дій. Бійці, вони мотивовані, вони знають, за що вони борються, вони кожного дня виборюють нашу незалежність, кожного дня борються з ворогом, який суне. І зараз наша бригада виконує бойові завдання на Покровському напрямку, який вважається найважчим. І ми не даємо ворогу ні просунутися ні на метр. І завдяки допомозі ми можемо знищувати ворога.
Сьогодні ми дійсно об'єднали і людей, які знаходяться на місцях, і саме військових, для того, щоб у нас відбувся конект в плані того, що пріоритет сьогодні – це тільки допомога Збройним силам України.
Стратегічний партнер громадського об'єднання – фонд М Х П «Громаді». Спільними зусиллями систематично допомагають захисникам. Юрій Мельник, директор зі сталого розвитку М Х П, голова наглядової ради благодійного фонду М Х П «Громаді», розповідає, на сьогодні на підприємстві дві тисячі шістсот працівників стоять на захисті країни. І для компанії підтримка військових, ветеранів та їх сімей є пріоритетом ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Поки військові воюють на, в сільській території, Проживають їхні дружини, їхні батьки, їхні діти, і вони також мають певні свої потреби, які треба забезпечувати. І звідси родяться такі проекти, як «Твори добро», як е, професійне зростання і багато інших, які також знайшли свою підтримку в громадах, знайшли свою підтримку тих людей, які це можуть оцінити і реалізувати або в особистий розвиток, або в розвиток своєї громади. Тому, друзі, щиро вдячний нашим колегам із громадської організації «Ми вінничани».
В рамках форуму команда громадського об'єднання «Ми вінничани» представила успішні кейси конкурсів «Твори добро» та «Професійне зростання», які реалізовано спільно з фондом М Х П «Громаді».
Професійне зростання ми позичили, скажімо, на інші області, Київську та, та Черкаську області, зокрема там конкретні громади Миронівська, Канівська. Там вони також знайшли свого клієнта, да, свою цільову аудиторію. А конкурс такий, як «Твори добро», ну це про розвиток більшою мірою об'єктів е- культури, да, національних традицій. В нас, з одного боку, ми масштабуємо успішні кейси, які є в наших партнерів громадського об'єднання «Ми вінничани».
Під час форуму громад голова громадського об'єднання «Ми вінничани» Валерій Коровій анонсував нові етапи топових проєктів.
Оголошую, як голова громадського об'єднання «Ми вінничани», за дорученням моїх колег при підтримці благодійного фонду М Х П «Громаді» початок проекту, нового етапу проекту, який називається «Твори добро». Я хочу вас поінформувати, що найближчим часом буде оголошено початок конкурсу такого улюбленого проекту для всіх працівників соціально-бюджетної сфери, проекту, який називається «Професійне зростання».